Ну що ж, вітаю! Сьогодні у нас буде розпаковочка з TEMU. Я бачила, читала там, ну, дуже багато якихось таких моментів, що, о боже, не замовляйте на TEMU. І мені теж дуже часто, коли я замовляла, просто приходив <laughs> якийсь треш. І цей раз ми також будемо розпаковувати. Ну, я тут таке для себе купила дещо і подивимося, чи насправді воно буде нормальним, чи ні, що його тут нам втулили. Так, давайте. О, перше. Ось так. Даже навіть не знаю, що вам сказати. <laughs> Що тут таке? А, це окуляри. Угу. От так от. Ні, ну, окуляри модні, вони так виглядали, такі чорно-золоті. Дивіться, начебто я поки що щось такого страшного тут ще не бачу. От, давайте поміряємо. Тому що чим більше я працюю, тим частіше мені потрібно мої мінусові окуляри. Ну, як я? Ну, сексі-пексі. Краля, да, ладно, окуляри я зацінила. Знову ж таки, я тут не буду з антисептиком то все бризкати, того що там ще якісь теж приколи показували, але окей. <laughs> Я поки що покажу на камері, що я не брезглива, хоча в житті я брезглива. І тому вже після зйомок я буду тут все протирати. Далі, в нас іще тут є. А-а-а-а-а. Так, хочеться якось обережно це все, щоб не пошкодити. І я ще тут купила різні прикраси. Давайте будемо розбиратись. І так, це мають бути сережки. У мене, до речі, в вухах, ну, якщо ось ці сережки використовувати, то будуть, так би мовити, ну, проблеми з вухами. От, і я їх буду брати, відповідно, якраз для відео. Не хочу зараз їх міряти, вони ось так виглядають. Тут є такі помпончики, щоб нічого не злетіло. Ну, начебто все, ну, типу, норм, жити можна. Окей, ми зарахуємо, що жити поки що можна. Далі золоті прикраси, ну, позолочені. <laughs> Що нас тут чекає? А, це браслети на руку.
Ось такі вони. Ну, теж, я думаю, що буде нормально виглядати з моїми тими золотими часиками. Ось так от. Я ще, до речі, багато чого ще на Аліекспресі заказала. Ну, на Аліекспресі там розбірні такі в разнобой ці посилки, тому я їх не буду знімати. А так як на TEMU їх вирішили об'єднати, тому ось такі цепочки, ну, начебто, я так дивлюсь, вони начебто нормальні. Ну, тобто, якщо таке щось дешевеньке, те, що не страшно, то якось буде жити можна. Ось ці. В мене, до речі, щоб ви розуміли, ось тут 15 розмір. Я пам'ятаю, що мені дарували ще каблучку. І я йому сказала, в мене 15-й. Ну, коли він вирішив мені подарувати цю каблучку, то купив 15,5, і тому це десь був аж цей палець. Ну, так свободненько було десь на цьому і плюс-мінус зручно було на цьому. Тому в мене дуже тоненькі пальці, і для мене завжди проблема понабирати оці всі колечка, тому що вони мають бути ось такими, щоб я підігнула під свій розмір. От. Ну, начебто виглядає, що жити можна. Так, от, начебто якось. Ну, знову ж таки, в наступних відео ви будете бачити ці всі прикраси. Тут, <laughs> безумовно, безумовно, безумовно. Все. О, ну, мені, от, до речі, цей набір здається плюс-мінус нормальним. Ось таким. Тому що є багато ось цих таких, яких можна під свій розмір підігнути. Так. І ось ця сама велика каблучка. Ну, така вільна. <laughs> Вільний простір є, жити можна, окей, щось ми придумаємо. Ці всі прикраси все одно використовуються для відео. Дуже мало прикрас я одягаю в своєму такому побуті. А, і ось найулюбленіша каблучка, сенс цього набору. Ось така змія. Змія, ну, яку треба ще буде підігнути. А, її не підігнути, значить, навіть ось ця змія, навіть на ось цей палець, вона велика. Ну, тоді треба буде щось сюди таке, напевно, маленьке одягнути, тоненьке ось тут, щоб якось воно не спадало. Я так завжди ношу. Так, далі, що ще? І та-да-та-та-та-та, та-та-та-та-та. <laughs> Угадайте, що? Зараз будемо вгадувати. Ну, я знаю, що. <laughs> Так, записуємо. Тан-таран-тан-тан-тан-тан. Коштує вона 500 гривень, і ми бачимо, що вона вже побита. Ну, ось тут уже пожмакане, побите. Ось така сумочка. 500 гривень. 500 гривень, чи там чи 400, чи 600. Ось така вона.
От, я хотіла собі маленьку, зручненьку, просто щоб положити телефон, ключі і карточку. Все. І, знову ж таки, бачила дуже багато за 200-300 гривень, але там був лише один відділ, а тут, як ми бачимо, декілька відділів. Ну, я трошки розчарована, що вона побита. Ну, ладно, воно якось... Ну, з цієї сторони, ну... <laughs> Ну, ладно, ладно, ладно. Так. Але виглядає так прикольненько, так? Змія, ну, тобто рік змії, треба щось під змію, тому що там є чорна, ось така і, здається, коричнева. Так, що в нас тут всередині? Ось так от воно виглядає. Ану. О, замочок працює. <laughs> Замочок працює. Ану. Замочок працює, працює. І ось, ой. І ось тут теж ми бачимо кишеньку таку. Ну, ось, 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 ось. Як вам взагалі з фоном, да, <laughs> зливається? В принципі, ну, жити можна. Я знаю, що якщо мені ось це не сподобається, тому що дивіться, яке воно таке тоненьке щось, худеньке, худощаве, то замість ось цієї я просто надіну якусь золоту цепочку, куплю в себе. А ви ж знаєте, якщо хтось знає, то я люблю ось ці, так би мовити, роботи своїми руками. Я з дитинства там і бісером вишивала, і бісером ото щось плела, і шию. І, ну, тобто для мене сходити в такий спеціальний магазин для матеріалів і купити золоті цепочки, так красиво їх оформити, це клюве діло. От, отак от. Не буду вставати, тому що я в моїх домашніх штанішках. От. Ну, як вам? Мені здається, буде прикольненько виглядати. Така, типу, а-ля дорого-багато, і тільки ви будете, і деякі люди будуть знати, що ось тут при доставці воно зігнуте. Зігнуте. Але я так дивлюся, це все лаковане, тому, ну, якось не дуже воно буде видно, мені здається. Плюс, якщо я щось туди, а ну, давайте подивимось. Якщо я щось туди положу. Ну, ні, все одно буде, все одно буде, все одно буде, все одно буде ось цей слід. Я знаю, що це TEMU тут уже нічого ти їм, так би мовити, не скажеш, не поставиш. От, і, ну, ладно, ну, якось жити можна, жити буду, окей. Буду ходити собі ось так по магазинах. На цьому на все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Цьомки-бомки.